Так, прийшов знову випутувати. То запутується, оце в кущі залізе. А прив'язувати хочеться тут, тому що, бачите, яка от конюшина класна. І от отак прив'яжу за якесь деревце, щоб коровка тут то мілка, то білка випасали, бо треба ж цю шикарну травичку, бачите, от яка у нас ще другий день дощі, причому вчора такий ливень пройшов. Дочекались таки. Полило нам усе. І корівок прийшлось так у дворі в'язати на травички. Так, щоб вони на полянку там доставали. І в двір так трошки доставали. Тому що така багнюка в загоні, що просто капець. Не хочеться їх в багнюку заганяти. А на такій травичці у дворику їм добре. Полягали на ніч. І все добре. Така смачна травичка. Така от гарна. І так смачно. Так би стілець поставив би. І дивився я на цю красоту. На цю прекрасну красоту. Як корівка їсть травичку. Шкода, що з цими цінами, які будуть рости, корів і так мало, а буде ще менше. Дуже сумно. Що робиться? Це просто крах для тих, хто здає молочко по 8-10 гривень. Тому що собівартість, якщо зараз, от я рахую там плюс-мінус десь 10 гривень на те, щоб нагодувати корівку, вітамінчики якісь підкупити, то що казати, що буде пізніше. Я так думаю, що і в мене буде собівартість з таким підходом, коли стараюся корівкам дати якомога більше в раціоні всього і стабільніше, то ой, буде, мабуть, до 15 доходити. Літр молока це мені буде обходитись. Ну, якби 30 продаємо, воно більш-менш то якби так і нормально, але ж скільки роботи біля коровок, скільки прив'язаності, скільки Ще ж 2 місяці корівка взагалі не доїться. Без кінця переживаєш, як пройде отел. Після родів якісь нюанси. Ну, коротше, коли все добре, то все добре. А коли якісь з худобою починаються, от як у людей проблемні худоба, вона взагалі невигідна проблемна худоба, тому що, дивіться, ціни на лікування зараз зросли і ще зростуть. І виходить, що дуже буде дорого лікувати. Ну, коротше, тримаємось якось, друзі. Не може бути дешевої молочки. Не може. І чую від багатьох проблеми в реалізації. Проблеми в реалізації. Що ж ти з цим поробиш? Як у людей немає грошей, та й взагалі щось молочку останнім часом. Навіть чую це від людей від центру України, з заходу країни. У нас ще, розумієте, то можна якось зрозуміти те, що людей багато виїхало. А от ті місця, де люди заїхали і де живуть, то важко сказати, в чому річ і чому так. Чому погано беруть молочку. Ну, ще є причина, що скисає зараз дуже швидко, нічого з цим не поробимо. Зберегти молоко дуже складно, дуже важко. В холодильник от ми ставимо, начебто більш-менш поміщається. Постійно от поставили, трошки охолодили, продали і так по кругу, по колу. Але все одно замітили, навіть для себе саме свіже молоко ми ставимо в холодильник, воно там довго охолоняє. І пару днів все, воно вже так трошки віддає підкисшим. Тому літо, спека, молоко важко зберегти свіжим. Ну нічого, тримаємось. Тому й треба, от хто тримає корів, треба альтернативу, треба м'ясо, треба ще щось займатися таким, що буде перекривати. Свині от добре розводити, вникнути в цей процес, тому що з молочкою є куди збути те, що не розкупили, і те, що залишилось. Плюс бичків на відгодівлю можна, але таким чином, щоби Що ти, моя красотка? Щоб ви продавали самі ту телятину, яка у вас виросте. Або домовлялись в магазинах, в якихось ресторанчиках, кафешечках і так далі. Ну, що ти мене їсиш? Але тільки різали й самі. Ну, що ти на мене йдеш? Іди і пасись. У неї тут шикарна трава напаслась, вона ще молока зараз менше стала давати. Може ж таки, дай Бог, тільна. Уже місяць десь майже пройшов, та місяць уже практично. Плюс-мінус пару днів залишилось. Або вже є місяць від того моменту, як ми її покрили. Начебто не перегулювала. Ну, коротше, з м'ясом, з бичками треба тільки самим продавати. Тому що ми були оце в магазині, свинина коштує і нижче 200, і 170, щось 200, там плюс-мінус біля 200. То телятина 300, розумієте? От, наприклад, беремо бичка, у мене в рік були бички, в принципі, як нормально годувати, то 400 кілограмів, 400 плюс навіть. Це десь 200 кілограмів продажного. Навіть якщо ці 200 кілограмів на 200 гривень множити, 100 на 220, 40 тисяч гривень, 1000 доларів, якщо ви постараєтесь бичка продати самим. А в нього вкладань за рік, якщо все грубо рахувати, нормальну ціну на молоко, там, ну, я рахую 20 хоча б, від 20 за літр. Понятно, що у кого дешевше, ну там, я ж кажу, немає сенсу навіть таку ціну розглядати і вкладати в ці рахування, тому що невигідно стає займатися. І тому, ну, просто кажучи, треба продавати самим, щоб заробити на сільському господарстві, на молоці, на м'ясі, на свинині, на свинях, на бичках, на телятині, на всій продукції тваринництва любій, треба продавати самим, треба вибудовувати продаж самим продукції. Інакше стає зовсім невигідно. А зараз, я ж кажу, альтернатива — соціальні мережі. TikTok, Instagram, YouTube. Знімайте і показуйте. Виходьте з зони комфорту, показуйте, що ви робите. Це не складно. Я раніше думав, що це капець як складно, щось знімати, щось показувати людям, бути в кадрі. Але ж бачите, Весь час розмовляючи практично харківською мовою, так сказати, спокійно розмовляю українською. Ну, я вчився ж в українській школі. Вона ж повністю була українська мова, головна, основна в школі з першого класу. Тому, в принципі, в школі українська мова. Без проблем я її розумів, нею трошки розмовляв. Ну, а зараз ведемо соціальні мережі на своїй мові. Хоча це все не має значення. Хто там що б не казав, але повинен кожен обирати для себе, як він хоче спілкуватись, як він хоче розмовляти. Ну, просто це, знаєте, як відділити україномовний контент. От. Ми українці, ми от займаємось, ми от такі прості роботящі люди. Ми українці. В принципі, я не думаю, що нас важко зрозуміти. Розуміють якось люди, дивлюсь, дивляться з різних країн. З різних країн дивляться, навіть з тієї країни, яка, ну ви самі зрозумієте. Розуміють, переглядають ролики, дивлюсь статистику, тому проблем ніяких немає. Тому, друзі, такі справи. Стараємось втриматись на плаву, тому що часи йдуть важкі, все дорожче, катастрофічно дорожче. Нам, як завжди, роблять життя ще краще. Але нічого, ми прорвемося, ми вистоїмо. Дай Боже миру, щоб всі були живі і здорові, тому що мир треба обов'язково. Зберегти життя треба обов'язково. Тому що цінуйте життя, будьте людьми. Як он шикарний канал. Дивлюсь Іванко, хто підписаний. У нього такий шикарний лозунг. Мені сподобався. Як він каже. Дякую, Іване, якщо дивишся. Як Іван каже, завжди залишайтеся людьми в будь-якій ситуації. Земля без нас, без людей, то не земля. Тому за землю треба жити і шукати всі варіанти, але щоб зберегти життя кожного. Дай Боже всім це зрозуміти, що ніякий шматок землі не вартує чийогось життя.
Я вам скажу так, я хочу, щоб за мене жили. І дай Боже кожному зрозуміти те, що відповідальність зараз на кожній людині. Якщо не буде підтримки один одного, нам торба всім. Тоді ні у кого нічого не буде. Та й нас не буде, нікого не буде. Нікому і ніде буде жити. Як ото ще є. Теж таке класне. Як же ж там? На землю без народу прийде народ без землі. Якось так. Немає ніякого сенсу земля без його корінного народу. Тому бережіть себе, бережіть своїх близьких. Треба прорватися через ці важкі часи, вистояти, вижити та жити далі в мирі та спокої. Бажаю всім тільки найкращого.